Військових і за особливі ваші якісь прохання, нужди. Будь ласка.
Благодарность Богу за, за Самуила, что мы молились об исцелении. И слава Богу, э, ну, теперь осталось показаться врачу. Слава Богу, все нормально. Показаться врачу еще надо, чтобы Бог благословил, чтобы все было добре.
Добре, слава Богу.
Сестра Зіна і Наташа передавали привіт, і вони по состоянню здоров'я не можуть бути. Просили молитися за здоров'я і за всі нужди, які в них є.
І Роза сестра передавала, що за її внучка чоловіка лежить в Одесі в больниці, щоб молилися за нього.
А, Паша?
Паша зветься. Да. І за Вадіка її.
Міша, помолися за Венюшку, у нього сьогодні день народження, щоб Господь його благословив, щоб він був служителем Божим, трудився на ниві його.
Чудово. Він уже є маленьким таким служителем.
Да. Щоб возростав.
Да? Да. Сидить без нього так важко, коли там а він за все вже там понімає.
Помолись, пожалуйста, за мою сім'ю, щоб вона прийняла Ісуса Христа в своє серце як свого Спасителя.
І...
Миша, пожалуйста, за Игоря, за Сережу, за Диму, за Рому, за Сашу. Саша дома, у него плохо ему, спина болит, после ранения. И Дина Александровна, пожалуйста, за здоровье.
Миша, за наше служение, за нашу семью, пожалуйста. И за служение среди цыганов, что там в Германии братья тоже там трудятся. Вот, чтобы Бог благословил, чтобы дал пробуждение такое среди народа нашего.
Добре, добре.
Можна, пожалуйста?
Вот мужчина, Миша.
Можна, пожалуйста, я хочу, щоб за жінку тридцять лет прикута к постели, сейчас сильні болі, щоб могла їсти, бо вже їсти що то не може. Я прошу Галина звати, щоб хоч болі її були.
Помолимося за вашу жінку.
Спасибо.
Михаил, помолиться за Сергія воїна.
Сергій, да?
Да.
Син на війні, да?
Да, на війну.
Добре.
За дочку Наташу, яка в Херсоні живе під пострілами.
За іменинників, за Єву Масюкову, за Владіка Чекуна Нового і за брата Валеру.
Добре.
І сьогодні Ромі, яка
А хто? А хто із, із Роми? Із Роминих є?
Єва.
Є.
Да, в неї було чотирнадцятого просто.
Миша, еще прошу, пожалуйста, молиться за тех больных, вот, за которых я молюсь в телефонном режиме. Это Аллило Это Руслан и это Рада.
Ра?
Рада.
Рада. Добре.
За Андрія і Павла. Прошу, щоб помолилися за Мішу, нашого батька,
Добре, давайте тоді встанемо на ноги за ці всі нужди, принесемо їх до Господа нашого. Любий наш Творець, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, і хоч ці люди для нас невідомі, але ми об'єднуємося одним бажанням. Ми зараз як одна велика сім'я, і у нас чужих проблем немає. Нам всі проблеми, вони, вони, вони близькі, Господи, і тому ми просимося, просимо Тебе за цих людей, за, за Анастасію, щоб Бог ісцелив її від безплодія, хай в цій сім'ї будуть діти. Господь, благослови також і дай покаяння її мамі Тетяні, щоб у них там був мир, щоб було розуміння, щоб була злагода, щоб було Твоє благословіння. Господи, благослови цю сім'ю. Також просимо Тебе за о, хтось теж за свою сім'ю, за Олега, за здоров'я, за Пашу, Катю. Господи, благослови цих людей, даруй зцілення, даруй міць таку якусь енергію, щоб могли жити. Даруй Максим, благословіння і захист Максиму, який на війні. Вову, який теж там напередку, Боже, благослови, збережи Світу, Наташу, усіх всіх людей. Ми їх називаємо поіменно, Господи, бо для людей вони цінні, це їхні близькі. І ми просимо, щоб Ти благословив їх і дару, дарував їм милість Твою. Ми, ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, і у Самуїла вже там є полегшення з тою, з тою бородавкою, Господи. Ми просимо Твого благословіння за Вовину сім'ю, за дітей, за внуків, за його служіння серед циган, за всіх циган ми просимо, Ти їх касайся, і хай там на, на посілки збудовується Твоя церква, Боже. Також просимо Тебе за всіх людей, з ким Вова спілкується, з ким, кого він молиться, за Альону, за Руслану, за Раду, Боже, за, за цих людей, Господи, Ти, ми підтримуємо Вову, і Ти його благослови, і цих людей благослови і зціли в ім'я Ісуса Христа. Також наших сестричок Зіну, Наташу, теж укріпи їхнє здоров'я, підтримуй їх духовно, Господи, щоб не унивали, щоб воно якось, щоб радість Твоя прийшла в їхнє життя. Господи, просимо Тебе і за сестру Розу, і за її рідних, дітей, внуків, правнуків, хтось там хворий, комусь також треба зцілення і благословіння за Пашу, Владіка, Вадіка і їхні, Цього внука і правнука, Господи, благослови їх, Боже. Ми просимо Тебе за, за сім'ю сестри Міли. Ось вона переживає, щоб вони були спасенними, щоб були з Богом, щоб мали життя вічне, Господи. Почуй її молитву і нашу молитву, Боже. Ми просимо Тебе за Ігоря, який в пліну, утримай його, підкріпи його, Господи. Ми просимо Тебе за Сергію, Сашу, за Діму, за Рому, Боже, благослови їх там, цих воїнів, хтось, хто, хто хворий, то ісціли, Господи. Ми просимо Тебе за Діну Олександровну, також їй дай здоров'я, Господи. Ми просимо Тебе і за Андрія, і за всіх його побратимів. Збережи їх, благослови їх і захисти, і через них захисти нашу землю від наших ворогів. Господи, ми просимо Тебе за от там чоловік за свою жінку, за Галю, переживає, Господи, даруй зцілення, даруй укріплення цієї жіночки, щоб для цього чоловіка було якесь полегшення, щоб він йому також даруй таку духовну силу, щоб він не унивав, або підніми, ободри його, укріпи його, Господи, його руки, його душу, дай йому надію, дай віру, Господи, йому і цій сім'ї в цілому. Господи, ми просимо Тебе за Сергія, от мама за Сергія, свого сина, переживає і теж там десь захищає нашу землю, навчається паралельно. Боже, благослови цю сім'ю. Також благослови в Херсоні всіх, і особливо ну, Наташу, її сім'ю. Господи, захисти від цих дронів, від цих прильотів, від цієї смерті, яка, яку росіяни завжди кидають сюди, той Херсон бідний. Господи, захисти людей, які там живуть. Благослови віруючі, які там е, намагаються трудитися, намагаються служити Тобі, Господи. Благослови і збережи їх. Благослови, Господь, і Андрія Івову. Ти знаєш, в якому він рабстві знаходиться. Даруй йому свободу, даруй йому сили духовні, звільни його в ім'я Ісуса Христа від всього того, від всіх тих, від той біди, де він, в якої він живе. Благослови також і Мішу в його намірах поїхати. Господи, будь з ним і направляй його ноги, направляй його серце туди, де він потрібен, і, і благослови всіх, хто залишається, і нас благослови, Господи. Ми теж залишаємося на цій землі, на цьому місці, використовуй нас для Твоєї слави, благослови нашу церкву, наших дітей, молодь, яка зараз десь прославляє Тебе там в одній з одеських церков, Господи, там людей спасай в Одесі і бережи їх від тих дронів всіх, благословляй наші сім'ї, благословляй наших всіх рідних. Ми Тебе любимо, ми Тебе чекаємо, благослови і, за, і ту наступний тиждень, коли ми зберемося, щоб прославити Тебе на День подяки, Господи, благослови. Також ми хочемо провести той молитовний сніданок, щоб прославити Тебе і об'єднати людей, віруючих, щоб помолитися за Україну, Господи, благослови цей молитовний сніданок, Господи, ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам усьому, а ми будемо служити Тебе, ми любимо Тебе, слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, присядьте ще на декілька хвилин.